Тьфу. І так, друзі, 20, да, 20:00, можна сказати. Вирішили поубирати в машині. Бачите, типу, галу, короче, я захерячив. Вихідні далекобійника, як кажуть, в Дніпрі. Далекобійника по Україні. Захерячили галу. Ну це так. Треба хімчистка просто в ідеалі. От. І зараз трохи приведемо в порядок салон. Є в мене душ, кемпінг. Кемпінг. Тут вода гаряча. Протрем тряпочка. Ну, я думаю, трошки просвіжим салон. Тому де б вам отак поставити, щоб воно знімало. Як я буду це все підорити зараз. А, так. Телефон не можна. Ну, я ще не такий крутий наворочений, в мене нема GoPro. Блін. Фу, в общем, погнали. В ідеалі треба щётка. Така у мене тряпка. Це херня. Твоя, як кажуть, ну це не я придумав. Твоя машина, твоя крепость, твій замок. Тому салон повинен бути в чистоті і порядку. Ти тут живеш. Ти ж не обезьяна, ти людина. В ідеалі треба хімчистка, що я вам скажу. Ну, відео для ТикТока, значить, завершуємо. У мене от тряпка, мій душ, там, де є вода. І закачуємо рукава. До зв'язку. Якось буде.